Альфред Пріц чи не найповажніший психіатр у Європі. Він ректор інституту Зігмунда Фройда у Відні. Йому не байдужа Україна. До Львова відомий професор прилетів, аби допомогти українським колегам.
Der Friede wird erreicht.
Вирішення конфлікту – це завжди діалог. В Україні його вирішувати потрібно перш за все через порозуміння усіх верств населення, Сходу і Заходу. Між собою мають поладнати звичайні люди – лікарі, економісти, а потім політики. Потрібно створити комунікаційну платформу, де не буде образ, а лише діалог.
Нинішня ніч для України освічувалася спалахами бомб. Не спали ані військові, ані мирне населення. Психотерапевти вважають, уникнути цього можна було, якби ми були толерантами один до одного.
В действительности у нас сейчас идет капитальный ремонт. Да, здесь. И самое главное, в чем была все время ошибка, и даже у західних тоже была ошибка, неправильно было, что мы лучше, чем другие. И э, это такая как бы миф, на котором долго держался Советский Союз. Я другой такой страны не знаю, где так вольно дышит человек, потому что никуда не выезжал, да, здесь, потому что так другой не знаю. Сейчас в действительности э, хорошо сравнивать, где лучше, где хуже. Это легко делать и давать оценку. Но подняться на более высокий уровень, что нас объединяет с тем, кто мне не нравится. Потому что если мне это не нравится, это есть у меня тоже.
У Луганській та Донецькій області разом близько п'яти мільйонів населення. Лише незначна частина покинула свої домівки. Інші щодня ходять на роботу, ведуть дітей до садочків. Щодня їхній стрес тільки зростає. Найбільш вразливі жінки і діти. І саме заради них українські психотерапевти готові їхати у гарячі точки.
Не каждый человек может позволить себе обратиться к психологу или иметь возможность ходить к психологу в таких действиях или к психотерапевту. Поэтому какие-то мобильные бы группы для работы с населением могли бы быть организованы в данных горячих точках.
На українську конференцію психотерапевтів запросили і колег із Росії. Яків Обухов свої пропозиції почав із вибачення за своїх співвітчизників і президента.
Человеческая жизнь – это самая высокая ценность. И мы должны делать все, как психотерапевты, чтобы люди не гибли, кто бы это ни был. И третье – это уважительное отношение к нашим ментальным ценностям.
Дві години мозкового штурму і ось він, план вирішення конфлікту. Весь його зміст вміщається лише у кількох реченнях. Найголовніше – відокремити професійне від громадянського та людського. Якщо як українці ми вболіваємо за те, що відбувається у нашій країні, то як професіонали не можемо ділити на своїх та чужих.
Кожен лікар має свою роботу робити, кожен, е, хто пече хліб, має добре пекти хліб і далі. А то, що відбувається в війні, то є війна проти людської самоповаги. І тут треба, щоб кожен вмів поважати себе правильно. Ми повинні себе поважати, але і росіяни себе вміють, мусять правильно поважати.
Своє звернення психіатри надішлють омбудсменові, а також у Європейський суд із прав людини. Копії також отримують всі мас-медіа, великі підприємства та державні установи.
Кожен має свою професійну позицію.